Такі принади, як балансир або віб, приносять неабиякі результати, а ловля на них завжди захоплююча та азартна. Вудилища, які дозволяють ловити балансирами, вібами або блешнями, мають бути надійними й підходити під різні умови лову. Представляємо вашій увазі другу в лінійці вібівку Black Salamandra Vibe два Special шістдесят сім M. Це авторське вудилище ручної збірки, виготовлене з високомодульного карбону та є втіленням практично всіх побажань шанувальників лову на віби. Оснащене стильним та практичним карбоновим катушкотримачем скелетного типу. Хлист вудилища повнотілий, виконаний з високомодульного карбону, і в поєднанні з таким катушкотримачем дозволяє відчувати в руку найобережніше клювання риби. Фірмовий дизайн та комфортні розміри зроблять це вудилище фаворитом у вашій колекції вудок. Неподалік катушкотримача встановлено відкидний металевий хуккіпер для фіксації принад. Усі кільця мають протизахлесну рамку та вставки сік, що дозволяє використовувати плетені шнури. Тюльпан також полегшений та в протизахлесній рамці. Стрій вудилища середньошвидкий, оптимальний для розгону вібів на старті і плавної анімації з похитуванням принади під час проводки. Катушкотримач універсальний, в нього можна встановити будь-який вид котушок з високою ніжкою. Для вібівок та за умови використання плетеного шнура якнайкраще підійде або зимовий мультиплікатор, або невелика безінерційна котушка. Проте зимовий мультиплікатор – кращий варіант, адже катушка має бути дуже легкою та потужною. Такими катушками є мультиплікатори Black Salamandra Ice та Wild Zander Ice Master M шістдесят п'ять. Зимові мультиплікатори бувають під ліву або праву руку, кому як зручно. Вони встановлюються так само, як і безінерційна котушка, з урахуванням напрямку оберту ручки. Напишіть в коментарях, чи використовували ви подібні вудки та котушки, і поділіться побажаннями щодо зручності та практичності цих снастей. Придбати вудку, катушку, шнур чи інші якісні аксесуари для лову риби ви можете у нас на сайті або на сторінці у Facebook.